Кошенята, попліткуємо. Рекордна кількість музичних релізів під час повномасштабного вторгнення. Пропоную до вашої уваги, кожен з них будемо розбирати. Тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну, ви знаєте, за доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, знімаю цей випуск, поки дали світло, бо сьогодні, в той момент, коли я <laughs> знімаю відео, майже 12 годин не було нічого, ніякої надії на світло. Тому буду швиденько, але по суті, саме 30 серпня 2024 року усі артисти подуріли і вирішили випустити в один день релізи. Зрозуміла справа, що є технічний момент, і усі релізяться в четвер або в п'ятницю, здебільшого в п'ятницю, 30 число – це п'ятниця, але вдумайтесь, тільки до нашої уваги, до нашої спільноти потрапило 10 артистів зі своїми релізами. І вони настільки були прісними, більшість з них, ми зараз по кожному пройдемося, що стає дуже сумно, ти починаєш розуміти, український шоу-бізнес, він не те, що не дотягує до рівня навіть в період пандемії, а він набагато нижче по своїй якості, по своїй сміливості, по своєму креативу. Зрозуміла справа, ми живемо у воєнний час і якось сильно експериментувати, робити епатажні кроки – це безглуздо. Але все ж таки хочеться креативу та індивідуальності. І цей креатив був лише у двох артисток. У двох! 10 релізів обговоримо. Хто ще прем'єрився, я дуже перепрошую, можливо, не усіх помітив або десь щось забувся, не ображайтесь. Відкриває Джері Хейл з композицією All Eyes on Kids. Давайте глянемо маленький шматочок. Щоб не було зайвих питань, чому так мало ти показуєш кліпи артистів. Усе просто. Є таке правило на YouTube, яке називається авторське право, через що ми, ютубери, не можемо використовувати повноцінно музичні відео артистів і, в принципі, офіційні музичні матеріали. Тож маленькими мазками, як то кажуть, в прискореному темпі. Мені сподобався реліз Джері Хейл з однієї простої причини. Тут є важливий соціальний посил. Музична композиція присвячена дітям, які були викрадені Російською Федерацією і Для мене дуже важливо, коли артист, зайнявши конкретну нішу в своєму жанрі, він продовжує бути в контексті соціально-політичному країни, і він намагається компонувати творчість з важливими соціальними меседжами. Я б тут не оцінював роботу від 1 до 10, просто хочу сказати, що Джері велика розумничка з тим, що експериментує, вкраплюючи дуже важливі теми. А як вам цей реліз, подобався чи ні? І взагалі кожну пісню, яку ми розбираємо сьогодні на цьому каналі, будь ласка, коментуйте, залишайте свої відгуки, свої оцінки, залюбки почитаю та теж з вами поділюсь своїми враженнями додатково в коментарях. А далі у нас в цей день прем'єрилась КАЖАННА з композицією «Усмішка». Дивимось.
Минуле не торкається мене, знаю все мене і це мене. Вам цей день настав, я заварила, ти перестав.
І от КАЖАННА єдина серед артистів, яка на сьогоднішній день дозволяє собі бути дивакуватою, смішною, незрозумілою. КАЖАННА – це приклад нової генерації артистів, і в неї є своя індивідуальність, в неї є свій почерк, в неї є свій стиль. Так, є західні референси, якими вона надихалась, але на фоні інших артистів КАЖАННА смілива. І мене це дуже підкупляє. Тому однозначно від мене 10 із 10. Яскраве відео, запам'ятовується, впізнаваний почерк музичний, стилістики, вокал, сама пісня, все подобається, тому що це, як колись, ну як колись, завжди був, є і буде лозунг Apple Think Different. Хоча Apple, на жаль, порушують свої традиції, і їм сьогодні майже немає чим дивувати своїх користувачів. Так, пішов я в техноновинки, я взагалі <laughs> про музику сьогодні. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте обговорювати. Далі у нас буде колишня підопічна гурту The Hardkiss Яріма «Не знаєш». Дивимось.
Стоять усі, мені так треба. Будь зі мною відданий.
Дівчинка класна, в неї є потенціал, вона талановита, вона вокалістка, але настільки прохідна композиція і ні про що, на мою особисто суб'єктивну думку, що ніяким чином дана пісня не підкреслює індивідуальність співачки. Тож, друзі, я вам бажаю вашій команді шукати ту саму композицію і все ж таки бути більш сміливим в своїх проявах. Тому, вибачте, за старання поставлю 4 із 10. Гурт «Шрами» з піснею «Мері Попперс». Так-так, вам не здалося, це та сама донька Олі Полякової. Маша Полякова запрем'єрила власний кліп. Дивимось.
Де ці всі ночі, що співав мені під дахом? Де ці всі рими, що писав мені у кімнаті?
Мені подобається, що Маша намагається, вона працює над собою, працює над вокалом, змінюється, трансформується, і те, що було рік тому, можна було почути і зараз, це вже велика робота над собою. Але працювати, працювати і ще раз працювати. Тому що музичне відео, яке я побачив, мене окунуло назад в початок нульових, і це, вибачте за порівняння, але насправді це кліп, подача, музика, саунд, все в стилі, господи, гурту Ранетки. Ну реально, настільки виглядає не в контексті часу, навіть не в контексті соціально-політичному, зараз не про це мова, не в контексті часу по своїй формі, по своїй візуалізації. Звичайно, Машо, я тобі хочу побажати успіху. Починаючим музикантам завжди складно, а тим паче, коли ти живеш в тіні своєї відомої мами. Тому я в жодному випадку не буду тебе демотивувати і казати «м-м-м, яка фігня». Просто невдала спроба показати себе публіці. Це все про пошуки. Тож нехай шукає, нехай знаходить свій шлях. Машо, все буде добре, не реагуй на хейт, працюй. І відходь від оцієї совєтчини, яка в тебе є від стилю гурту Ранетки. Тому що, ну, ти молода, красива дівчина, навіщо тобі така музика, навіщо тобі такі кліпи? Якщо вже щось робити, то робити це яскраво, молодіжно, і щоб воно справді притягувало увагу, аби в тебе в майбутньому з'явилися корпоративи, робота, замовлення, адже будь-якому артистові хочеться бути визнаним. А якщо ти робиш, ну, містечкову музичку десь там пограти на кухні, то воно й буде завжди залишатися десь на цьому рівні. Ну і в чому я тут не правий. Але суто технічно, візуально оцінюючи цю роботу, поставлю 3 з 10 з натяжкою. Погоджуйтесь, ні? Давайте обговорювати. Далі нам відчиняє свої двері Тіна Григорівна Кароль. Дивимось. Ну тут однозначно серйозна заявка, адже Тіна показує нам, що так, я готова експериментувати з музикою, так, я місцями буду схожа на Лободу, так, я в цьому відео розкішна, подивіться на мої оземпікові скули, подивіться на те, як я виглядаю, як я себе люблю, подивіться на мій пупок, на мою талію, на мої стегна, на мої сісі, попи і все інше, розумієте? Тобто так, Тіна Григорівна виглядає супер чудово, це факт, реально круто. Пісня непогана, сучасна. Нарешті Тіна намагається прощупувати підґрунтя, фундамент, на якому буде будувати в майбутньому свою кар'єру надалі. Але для Тіни це досить проста робота, досить прохідна.
Є натяк на хітовість, тому що воно сучасне, трендове. Але, чесно кажучи, після того, як я побачив музичне відео, переслухав композицію, мені не запам'ятався мотив від слова зовсім. Тобто я це не наспівую. Тому Тіні за старання поставимо суб'єктивно 5 із 10, а взагалі це виглядало як ось вам відеовізитівка, моє резюме. Я готова до професійно-технічно-полуничної співпраці та дружби. <laughs> Теплі обійми в дії, так би мовити. Тому Тіну непогано, але знову не туди. Потім у нас релізиться Настя Балог з композицією «Bye-bye». І це другий реліз, який мені реально сподобався. Тому що є харизма, є класний тембр голосу, є приємна зовнішність. І взагалі відео, воно включається фончиком, в самому кліпі ви не знайдете нічого особливого, але композиція чіпляє, тому що це класична поп-музика,
Bye-bye, а серце каже, ти не відпускай. Серце каже, сильно обіймай, лиш на крик ти не ламай. Я ж тебе люблю, ти по очам моїм читай.
сучасна поп-музика, яку можна поставити фончиком і покайфувати. Від мене 7 з 10, є ще над чим працювати. Це не суперхіт, але на фоні інших релізів, вау, одна з кращих робіт. Тобто із 10 композицій мені зайшла тільки КАЖАННА, ось Настя Балог, ну і Джері Хейл завдяки своєму соціальному посилу, тому що це дуже важливо. Наголошую ще раз. Далі у нас релізиться співачка гурт KAZKA, пісня «Мушлі». Дивимось.
Розчиняюсь у тобі.
Ну тут у нас зівпали зірки, і у Тіни Григорівни та Олександри Заріцької досить схожі по своїй концептуальності музичні відео. В піснях мені сподобалось сенсами. От реально, сама ідея з мушлями, те, як це було обіграно римою, як це обіграно змістовно в словах, тут однозначно вподобайка. І Саша, той, хто писав цю композицію, текстовик просто ось так, топчик-горобчик. Але музика сама звичайна. Саша харизматична дівчина, в неї є все, аби притягувати увагу і тримати на собі як магніт. Водночас нічого особливого не побачили, абсолютно звичайна робота. І найжахливіше для мене особисто в цій композиції була манера її виконання. В тебе класний тембр, ти дуже харизматично, наголошую ще раз і ще раз. Навіщо включати цю манірність і ось так співати на посмішці, і бути такою Анжелікою Варум або, господи, що ж мені такі приклади лізуть, Кайлі Міноу, ну ні, це ж не твоя органіка, це не твоя естетика, ти взагалі в цьому не звучиш. Тому реліз непоганий, але абсолютно прохідний. А далі починається саме цікаве. Адже трійку так званих лідерів відкриває Оля Полякова зі своїм білим, білим наливом. Таке враження, ніби це була рекламна інтеграція для білого наливу мережі закладів, а потім щось перегралося і вирішили зробити з цього офіційну музичну прем'єру.
А яблука падають, білий налив, і наше кохання, як детектив.
Навіщо так замилювати обличчя, Олю? Я не розумію. В тебе шикарна зовнішність. Ми з Поляковою знайомі вживу. Вона неймовірно красива жінка, без перебільшення. Вона без мейку, ну просто, просто супер красива. Навіщо ось ці всі замилювання, оці всі незрозумілі лінзи на очі? Пісня. Спочатку я сказав, що це просто дика дичка, а потім підписники пишуть так, а що не так? Полякова завжди співала інтелектуальну музику. І реально, це ж класична стилістика Полякової. Просто тоді, до повномасштабного вторгнення, в цьому був певний лоск, в цьому був класний посил, ось ця жіноча сила, королева ночі, шльопки. Це все звучало супер хітово, реально. Сьогодні те, що ми бачимо, можливо, суспільство переросло таку стилістику. Звичайно, комусь зайде, комусь не зайде. У нас взагалі тут суб'єктивний рейтинг сьогодні. Те, що ми бачимо, це більше нагадує потуги в пошуках нових сенсів, які так і не відгукнулися у Полякової під час повномасштабного. Тим паче авторка цієї композиції – співачка Таяна. Хочеться запитати Таяну, а що ти курила? Чи що ти там цейкала, коли писала цей текст? І мені, до речі, прийшла рима, я ж хочу зачитати. Я публікував в своєму Telegram-каналі. Хто ще на нас не підписаний, давайте підтягуйтесь, тому що у нас там палкі дискусії, посилання в описі та в закріплених знайдете. Автор шедевру Таяна. Хочеться запитати у авторки пісні. Що пила, коли строчила примітив? Це ж не пісня і навіть не інтим. Чим жила, коли рандомні літери розстилала полотном в кольорові глітери? Ну тут прям забираю шматок хліба у Таяни. Не буду продовжувати своє римомистецтво. Сумно, дуже сумно. І подивіться, як кар'єра Полякової почала згасати і просто йти в таку інформаційну тишу після скандалу з Міцкевичем. Тобто у Олі відбувся той надлом, її вже команда, я так розумію, особливо не контролює, а ось ці потуги, якими намагається зачепити Оля свого слухача, вони не працюють. Від самого початку, коли почалось повномасштабне, не потрібно було відходити від стилістики королеви ночі, і тоді було все окей. А так, на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. Тому Олю, на превеликий жаль, взагалі не те і не туди. Тому від мене особисто просто за симпатичну картинку поставлю 2 із 10.
У нас Оля Полякова білим наливом прям відкрила сезон коктейлів. Зараз зрозумієте, про що мова. Адже наступна прем'єра у нас від Таяни та Бульвар Лу «Грішна кава». Давайте подивимось «Грішну каву».
Пий, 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 пий мою каву, най всі дивляться на нашу грішну виставу.
Мені це чимось нагадало вайб Шумея Злати Огнєвіч, Шумея і Тіни Кароль, і ніби непогано, непогано. Класні голоси, вони гармонійно звучать одне з одним, але нічого особливого від слова зовсім. Ну, не чіпляє. Ну, от Таяна без Бадоєва просто зачахла. І це факт, навіть не сперечайтесь зі мною. При Бадоєві вона розквітала, вона виглядала розкішно, вона звучала, вона чіпляла своїм саундом, своєю лірикою, але те, що ми бачимо сьогодні, ну, ні туди і ні сюди. І от трійку лідерів осінніх напоїв, кавових напоїв закриває Олейник з композицією «Лате» чи «Лате», правильно, «Латте». Значить, в своєму латте він вирішив розкрити любовну історію, все як завжди, страждаємо, ходимо по даху, красуємось, потім страждаємо, потім знову ходимо, кудись біжимо, знову страждаємо. Ну, коротше,
Темні окуляри від небажаних людей.
Шторм у твоєму серці, стимул, щоб не програти. Жахіття уночі вартує пряме лате.
я не знаю, що з Олійником не так. Він талановитий хлопчина, в нього класний тембр голосу. Так, можливо, зараз немає того шарму та магії бейбіфейса, який в нього був колись давно-давно-давно, ще на фабриці зірок. Але Олійник молодий хлопець, я не розумію, чому, ну як, 30 там плюс з гачком, але чому такі примітивні рими, чому такі слова, чому це все так виглядає, ніби Поплавський вийшов на пенсію, але захотів омолодитися і випустив, я не знаю, композицію з сучасним саундом, але текст писав GPT-чат. Ну просто взагалі не туди. Тому, здавалось би, які можна зробити висновки? З одного боку, я дуже радий, що навіть під час повномасштабного вторгнення, коли той же ринок шоу-бізнесу переживає досить вагому кризу на сьогоднішній день, якої не було ні в 22-му, ні в 23-му роках, треба порадіти, що артисти намагаються, щось випускають, те, що в їх силах, так економлять, так бюджети не ті, але вони працюють і намагаються дивувати своїх слухачів. Тому я від себе хочу подякувати кожного, хто релізиться, кожного, хто випускає пісні. Вони можуть подобатись, не подобатись, гівно, не гівно, але це дуже суб'єктивна штука. Творчість – це про те, що повинно викликати емоції. І тут вже не суть, які хороші чи погані. Головне, що воно чіпляє, хоча б якось. Тому за це дякую, що ви працюєте в таких тяжких умовах. Але якщо оцінювати український шоу-бізнес на сьогоднішній день в ринкових умовах, Ще взяти 5 років тому і зараз, ми скочуємося в таку дупу. Дупу чому? Тому що криза жанру, тому що немає креативу, тому що молоді артисти не готові експериментувати. Можливо, вони бояться хейту або ще чогось. Не знаю, не розумію. Але якість музична, вона дуже впала. І не треба мені зараз навішувати, вот, період повномасштабного, скільки з'явилося талантів, ла-ла-ла, музика процвітає. Де воно це все? Де воно процвітає? Покажіть мені, будь ласка. Бо я бачу тільки регрес. Так, усі артисти українізувались, слава тобі, Господи, я цьому радію безмежно. Але поки що це не вплинуло на якість продукту. І продукт взагалом, і сумарно, ось цей день, релізна п'ятниця, 30 серпня 2024 року, показує вектор, в якому ми рухаємося. І цей вектор, він не є позитивним, він не є хорошим. Він навпаки говорить про те, що якість знизилась в рази. Є над чим працювати, безумовно, але хотілося б працювати з якістю, з креативом, а не топтатися на місці, бо поки що якось все дуже сумно. Ну, будемо спостерігати. Я дуже сподіваюся, що ситуація буде виправлятися, і артисти будуть працювати над собою, експериментувати, бути більш сміливими і справді годувати чимось якісним та корисним свого слухача. Така у нас сьогодні з вами підбірка. Чи сподобався вам рейтинг? І взагалі, як вам такий новий формат в рамках нашого YouTube каналу? Напишіть, будь ласка, в коментах. З вас вподобайка, підписка. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Тож побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!